Корецький районний суд, Рівненщина. Суд над Баптистом. Сьогодні прокурор намагалася допитувати обвинуваченого, запитуючи його, а що би він робив, якщо би там то-то, то-то. Ми, звісно, ці запитання, оціночні судження зняли, але в гру включився суддя і почав задавати запитання. Перше питання він задає: якщо би на ваших очах або вашій присутності, або вам стало відомо про те, що вчиняється насильство по відношенню до вашої дружини, чи вийшли би ви їй на допомогу і чи захищали би ви її навіть зі зброєю в руках, якщо в цьому була би необхідність? Друге запитання суддя задає: а якщо би вчинялося насильство по відношенню до вашого ближнього, у вашій присутності, напад, агресія, чи вчиняли би ви захист і захищ... чи захищали би ви свого ближнього? І в контексті другої заповіді. Друга заповідь – люби Господа і люби ближнього свого. Третє запитання суддя задає: а що, якщо військовослужбовець є пацифістом, але він на виконанні завдання і під час проходження служби? Чи може він взяти і відмовитися від виконання завдання, пов'язаного зі зброєю, якщо в нього є позиція, що він не може її використовувати з тих чи інших причин? І ось такі запитання задавав суддя обвинуваченого. Я, звісно, міг подати заперечення на дії головуючого, зняти ці запитання, але я вирішив, що нехай обвинувачений дасть відповідь на всі ці запитання. Тому, дорогі друзі, я хочу, щоб ви відповіли в коментарях, а як би ви відповіли на ці запитання? Захист жінки, захист ближнього і що робити військовому, який не може використовувати зброю, але мусить вживати заходів для захисту.